З'явилась на продаж, тільки приїхала з Європи. Зойка від Renault сорок кіловат. Запас ходу до трьохсот п'ятдесяти кілометрів. Плюс-мінус п'ятдесят кілометрів. Наголошую, що до. Рівненька сімнадцятого року. Майже п'ятдесят тисяч пробігу. чотирнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Вікна, сімнадцятий рік. Алабаш. сімнадцятий рік. Все в оригіналі. Гума Continental. Диски легко, легкосплавні, двохкольорові. Безключовий доступ. Так. Вікна усі сімнадцятого року. Два ключі. Чорний салон. Тканина. Зарядне у комплекті. Компресор. Багажник триста п'ятдесят літрів. По полочку. Коврики. Коврюшечки. Кермошкіра. Стан прикольний. Круїз-контроль. Клімат. Навігація мультимедіа. Блокування зарядного. Корекція фар. Корекція яркості приборів і виключення, включення парктроніків. Прикурювач, ес де-шка, ю ес бі-шка для ключа. Сервісна книжка. Кайф, да? <laughs> Так. Погнали під капот, ще подивимось.
До речі, ключик виглядає ось так. Оригінальний реношний. І їх колір електро. Так, тут збоку так само, як у Renault Kangoo, електро. Оптика третій місяць сімнадцятого року. Тут так само. Чистий сімнадцятий рік. Все чистенько, гарненько. Та пробіг тридцять тисяч, ой, п'ятдесят тисяч кілометрів. Оригінальний акумулятор дванадцятивольтовий, ще від Renault. Ось і все. <laughs> Інвертор, там під ним двигун малесенький. Так, по гумі. Continental. Conti Premium Contact два. сорок п'ятий тиждень сімнадцятого року. Все рівненько, гарненько. Кайф. Еч. Еч. Не відкривається, значить нікуди туди не лізли. Все як новеньке. Так, пройдемося ще прибором. Подивимось. ел ка пе. Пластик. сто двадцять чотири. Пластик. Так, нічого не подумайте, я шуткую. сто сім, сто вісімнадцять, сто тридцять один, пластик. сто тридцять два, сто двадцять вісім, сто сорок три, сто п'ятдесят чотири, сто чотирнадцять, сто тридцять один, сто сімнадцять, сто тридцять, сто двадцять сім. Тут теж буде потовщення. сто шістдесят один, сто шістнадцять, сто вісімнадцять, сто двадцять два. Zero Emission сорок Electric.
сто тридцять два, сто тридцять сім. Тут так само по товщині, симетрично, сто шістдесят два. Це для тих, хто не знає, яке лакофарбове, які товщини у Зойки. Норма сто, сто п'ятдесят. Тьфу, пластик. сто двадцять дев'ять, сто двадцять дев'ять, сто двадцять чотири, сто двадцять шість. Все рівненько. По запасу ходу, по факту, взимку в середньому двісті кілометрів, улітку можна і чотириста вижмакати. Добрий день. Так, є датчички тиску в шинках. Так, музику нам не потрібно поки. Працює R-Link від Renault. Також працює навігація, підключення до мобільного телефону. По кайфу. Ось і все, завелось. <laughs> Дисплей, дизайн можна змінювати, як тут, так і тут. Також прошивається вона, до неї є ще декілька прошивок, але не у цьому відео. <laughs> Ручний ручник, якщо ви розумієте, про що я. Так, тут сервіску ми дивилися. Так, все є. Вона офіційно приїхала з Європи. Є всі відмітки про її життя та обслуговування у країнах Євросоюзу. Як ви знаєте, я особисто їжджу на Kangoo Electro. Це різні автомобілі. Renault значок однаковий, але Kangoo Electro зет е це Nissan ен ві двісті або Nissan Leaf. І Kangoo зет е це один і той самий автомобіль, просто різні кузова. Renault Zoe або Zoe це зовсім інший автомобіль, інша база, інші двигуни, інші е, батареї. Кращі. В деяких випадках навіть кращі, ніж у Теслюків. Прикольний, прикольний, приємний. Так, ще б чого би тут знайти? Блокування, складання, регулювання. Все як має бути. Кермо ідеально. То, ну, тут сорок дев'ять тисяч чотириста двадцять три кілометри пробіг. Тут нема до чого чіплятися. Просто кайф. Це Зойка.
Позаду фактичних два місця, теоретичних три. І більше. Знаєте, як то його там е, роми е, з баяном, ще ведмідь з ними, то зовсім інша історія. Кайф. Електро — це майбутнє, це наше майбутнє. Ще якщо б ті кляті сусіди не бомбили. Та це ми маємо порішати. Дякую за увагу. Якщо вас цікавить такі автомобільчики, особливо електро, звертайтесь, пишіть, дзвоніть, консультуйтесь. Сам кайфую і вам раджу. Дякую велике за те, що подивилися, за витрачений час. І слава Україні!